І рахунок у нас стає один нуль. Святослав Пташник відкриває рахунок. Друга хвилина. І рахунок у нас стає два нуль. Подвоє. Віталій Рябоконь пара. Мочук. Атака на Луценка. Кучер. Заблокований удар. Сад виводить знову на Воронкова. Воронков ліворуч, Христенко. Пархомчук. Пас центр на Джафарова. Джафаров ліворуч, Христенко! М'яч в сітці. нуль три стає рахунок. Олександр Христенко забиває третій гол. Сад виводить знову на Воронкова. Воронков ліворуч, Христенко. Пархомчук. Пас центр на фол в цьому епізоді. Третій фол у Покрова. Владислав Романов пробиває на Місці Воронков. Відбувається зміна четвірок у Новосенса. Пас вперед, Заїкін. Заїкін хитає суперника. Втримався в цьому епізоді, можна пробивати Дяченко. Момент Воронков, ох, як зараз гаряче в карному майданчику Покрова. Не забиває. Ну. Пробиває Віталій Рябоконь, робить рахунок нуль чотири. Зараз Рябоконь вистрілює здалеку. Воронков. Центр. Воронков ще далі. Рябоконь. два сорок до завершення тайму першого. Пташник, Пташник, Пташник затягує епізод і пробиває Ратушний. Рахунок стає нуль п'ять. Назар Ратушний відзначається, ну а Святослав Пташник асистує в цьому епізоді. Воронков. Центр. Воронков ще далі. Рябоконь. два сорок. Перехоплення, закидання, який гол забиває. Тут е, Валентин Корнечук, бравісимо, рахунок стає один п'ять на дев'ятнадцятій хвилині. чотири секунди. Фелікс пробиває, Павліченко на місці. І на цьому тайм перший завершується один п'ять Покров.
І забиває. Забиває Ноусенс відразу на старті. Рахунок стає п'ять два. Матвєєв. Пас праворуч, Кучер. Закидання вперед на Матвєєва. Проходить передача. Корничук. Корничук пробиває м'яч, іде на кутовий. Це вільний удар. Момент і забиває Матвєєв. три п'ять. три п'ять стає рахунок. Олександр Матвєєв скорочує відставання. Це вільний удар. Пташник. Пас на Доценка. Помилка Романов. Перехоплення. Романов. Романов. Стійка! Не забиває в цьому епізоді. Там відкладений фол і це жовт. Павліченко обігрався з партнером. Момент. Костенко пробиває. Пташник на підбиранні. Не проходить. Павліченко можна розганяти контратаку. Корничук вирішує пробити здалеку. Робить це невдало. Виграв у Корнейшн. Виграв за рахунком сім три. Передача на Заїкіна. Заїкін пробиває, це фол. І якого кольору тут карточка буде? Це жовта картка для Воронкова. Ну і жовта для Фелікса. Дяченко хитає суперника і забиває Ноусенс. чотири п'ять стає рахунок. Владислав Дяченко скорочує відставання. Ну і жовта для Фелікса.
Ну, яка у нас інтрига в цьому матчі? Ноусенс максимально завівся, Ноусенс максимально в таймі другому демонструє характер. Дяченко пробиває, Заїкін! п'ять п'ять! Дмитро Заїкін зрівнює рахунок в нашому матчі. Ну, яка у нас інтрига в цьому матчі? Ноусенс максимально завівся, Ноусенс максимально в таймі другому демонструє характер. Піднімається Віталій Рябоконь. Хвилина тридцять чотири. До завершення матчу. Передача проходить. Момент Литвиненко. Литвиненко. Тут уже Воронков рятує команду. Воронков, Рябоконь. Ну, розв'язка дуже близько. Потрібно забивати Покрову. Воронков іде далі. Воронков. Можна на дальню. Христенко. Повз ворота. Кутовий.